Перед розв'язанням будь-якої задачі або приклада потрібно їх уважно роздивитися, проаналізувати. От, наприклад, перше рівняння можна побачити формули скороченого множення і радісно почати їх тут розкривати. Але ми отримаємо після цього рівняння, яке набагато складніше, ніж це, що зараз тут написано. Давайте подумаємо, коли сума двох додатніх чисел дорівнює нулю. Чому додатніх? Якщо ми бачимо квадрат, то перший доданок точно додатній, ну або 0. І другий доданок, оскільки квадрат може бути тільки додатнім або 0. Але сума двох додатніх чисел нулем бути не може. Звідсіля висновок, що кожен із цих виразів має бути сам нулем. Отже, х плюс y в квадраті дорівнює нулю, та, тобто одночасно виконуються обидві умови, х мінус 1 в квадраті дорівнює нулю. Та означає одночасно. Тоді х плюс y дорівнює нулю та х мінус 1 дорівнює нулю і без квадратів, та х мінус 1 дорівнює нулю. Друге рівняння містить тільки одну змінну, тому ми її зразу знаходимо. Х дорівнює одиничку переносимо вправо. І тепер х дорівнює 1 підставляємо на місце х в перше рівняння і отримаємо 1 плюс y дорівнює 0, а звідсіля вже y дорівнює, одиничку переносимо вправо, мінус 1. Таким чином, перше рівняння з двома невідомими розв'язано. Відповідь: х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1. Друге рівняння, подивіться, також має дві невідомі x, y. Якщо ми тут захочемо розкладати квадрат або множити дужечку саму на себе, це буде, по-перше, дуже складно. Ну, а по-друге, рівняння все стане набагато більш складним, ніж воно зараз є. Знову потрібно подумати, а як можна ще? Знову давайте так само, як в першому. Якщо ми бачимо 0 справа, а тут суму двох доданків, то 0 може бути в одному випадку, коли перший доданок 0 і другий доданок також 0.
Х мінус 2y плюс 1 в квадраті дорівнює 0 та одночасно х квадрат мінус 6xy плюс 9y квадрат дорівнює 0. Обов'язково одночасно. Тоді тут і без квадрата х мінус 2y плюс 1 дорівнює 0. А тут давайте ми зараз побачимо формулу і звернемо її. Це буде квадрат різниці х мінус 3y в квадраті дорівнює 0. Це розкрита формула квадрата різниці. Тепер, <clears throat> оскільки ми з кожного рівняння не можемо, як в попередньому випадку, з якогось із них знайти x або y, бо в обох рівняннях є x, y, то ми записуємо систему двох рівнянь. Але перед цим давайте тут ще запишемо, що x мінус 3y також тільки дорівнює 0. Тоді ось вони два рівняння, записуємо їх в систему. Х мінус 2y плюс 1 дорівнює 0 і друге рівняння х мінус 3y дорівнює 0. Якщо одночасно виконуються дві умови, оце та можна замінити дужечкою, що означає система двох рівнянь. Тепер потрібно розв'язати цю систему або способом підстановки, або способом додавання. Як вам більше подобається. Є ще третій графічний спосіб, але я думаю, тут ми його застосовувати точно не будемо. Давайте методом підстановки. З другого рівняння виразимо х. 3y переносимо вправо. І тепер в перше рівняння на місце х підставимо 3y. 3y мінус 2y дорівнює, а одиничку перенесемо вправо, дорівнює мінус 1. 3y мінус 2y це буде просто y, тоді y дорівнює мінус 1. Y дорівнює мінус 1, і тепер отримане y підставляємо в перше рівняння на місце цього y. Х дорівнює 3 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 3. Ми розв'язали систему рівнянь і розв'язали ось це рівняння. Ми знайшли відповідь х дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 1. Ось такі нетипові, нестандартні рівняння.